Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні мова піде про хризантему. А саме я хочу відповісти на таке питання, чому, коли ми йдемо на ринок, ми бачимо, вже продається хризантема, яка активно квітує. Я зараз про мультифлору. А у нашому випадку, ось вдома на клумбах, чи де там ми висаджуємо в контейнерах, вона ще ось в такому стані. Деякі тільки починають квітувати, ранні сорти, а ось такі середні, вони ще тільки мають бутончик. Чому вони не квітнуть? <clears throat> Зараз буду відповідати на це питання. Кому ця тема цікава, лишайтеся. Прошу поставити вподобайку, це приємно і це для того, щоб відео подивилися ще інші люди. Також чекаю на ваші коментарі. Це також приємно і допомагає для розповсюдження відео. А також для зворотнього зв'язку, для спілкування, тому що в кожного є свої якісь напрацювання по вирощуванню хризантеми. Діліться ними, а я розповім те, що знаю я. Ось підійшла до іншої хризантеми, яку я пересадила з грядки в бочку. Вона ось так вже бутон, бачите, ось-ось і буде повністю розквітати. Зараз появляються лише, ну, виборочно квіточки. В чому ж справа? Тут відразу потрібно сказати, що люди, які вирощують хризантему для комерційної, <clears throat> для комерційної справи, тобто для, для продажу, вони висаджують хризантему чи то в теплиці, чи то на великих ділянках і досягають раннього квітування методом регулювання світлового дня. Тому що хризантема є рослина, яка реагує на світловий день, і чим він коротший, тим вона скоріше розквітає. Тому вона в нас зазвичай розквітає осінню. Це кінець вересня, середина вересня, є початок вересня, залежно від сорту та виду. Ну і далі жовтень, листопад, все залежно від терміну, який <clears throat> дає виробник рослини по рівнях його, ну, по термінах квітування. Є там, вони діляться на перший, другий і третій. От. І ось коли люди вирощують для продажу, вони її притіняють. Тобто <clears throat> на деякому періоді розвитку рослини, це ще починаючи з літа, вони починають затіняти рослину. Цим самим вони, вони роблять коротший світловий день, і хризантема розквітає раніше.
Ну, а в домашніх умовах, ось коли ми вирощуємо для себе, ну, мало хто цим займається. І якщо кущики ростуть один від одного, ну, далеченько, затіняти їх незручно, ну і це лишня праця, тому ми її лишаємо ось так, щоб вона розквітала тоді, коли їй прийде час. Але є <clears throat> деякі такі маленькі допоможні варіанти, які прискорять це квітування, зроблять його, квіти зроблять яскравішими, їх буде більше, колір буде яскравіший, і також сам термін квітування продовжиться. Ось я вам показую один із сортів хризантеми, який починає розквітати раніше. Це, здається, ельф. Ось так він, він в мене висаджений в маленькому горщику. Саджанець невеликий, але ось він уже викинув квіточку. І ще день-два, і це буде гарний кущик, який буде квітувати. А є ось така хризантема, яка ще на бутоні. Бутон ще не розкривається, а є зовсім такі малесенькі бутончики, які ще тільки-тільки починають ніби виходити. Ось такі раніші сорта, вони знову ж таки вже, бачите, бутон починає розкриватися в деяких. Чим допомогти хризантемі для того, щоб вона скоріше відкрила бутон і скоріше почала квітнути? Для цього тут немає нічого такого складного. Для цього потрібно дати хризантемі, ну, калійне добриво. Калій прискорить розкривання бутону, знову ж таки, і дасть більш, ну як, більш квітів буде, вони будуть яскравіші. Використаємо для цього можна звичайний монофосфат калію. Там калію тридцять чотири відсотки, це дуже просте добриво. Підживлюємо ним можна і під корінь раз підживити, і по листу обов'язково. Тож беремо монофосфат калію по інструкції десять грам на десять літрів, підживлюємо під корінь і по листу. Це дасть поштовх для розкривання бутону. Ось в цьому випадку. Ну і надалі через певний період можна знову ж таки повторити це підживлення, коли вже буде бутон, ну, розкриється. Це також потрібно підживити для того, щоб квітів було більше, щоб вони трималися довше і були яскравіші. Ну, тут треба зауважити, що монофосфат калія – це просте добриво, там в складі йде тільки фосфор і калій. От. А рослині отакі, я б ще порадила, щоб там були в добриві, яким ви обробляєте, були ще й мікро, не тільки <clears throat> макроелементи, а й мікроелементи. Для цього було б гарно використати добрива, які вироблені спеціально для того, щоб обробляти рослину по листу. Ну, є багато видів добрив, які використовують по листу. Одне з таких ось плантафол. От він йде по листу. І ось дивіться, тут яка формула. п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять. Цю формулу використовують і для овочів, для того, щоб наливалися плоди, і для того, щоб прискорити квітування, і також е, якість квітування була кращою. Ось остання цифра на формулі, де ось ен ер ка п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять, п'ять – це азот, п'ятнадцять – фосфор і сорок п'ять – калій. От. Калію більш чим достатньо. Це дуже добре буде для квітування. Також в цьому добриві, якщо ми перевернемо на оборотну сторону, тут в складі вказані і мікроелементи. Ну ось, я вам так приблизю. Тут є і, бачите, хелати у формі, є тут і залізо, і магній, і цинк. Ну і ще щось інше. Тут хто розбирається, кому цікаво, роздивитися, подивитися. Тому що для квітування, коли вже рослина квітує, для неї магній також дуже важливий. Якщо не оприскувати таким добривом для позакореневого живлення, типу, ось, як я говорю, плантафол, чи може бути план, якось, ну, є інші виробники також для цього. Плантатор, здається, ось так. То можна використати ще сульфат магнія по листу зробити. Це також е, якість квітування покращить. Таке підживлення буде корисне не тільки для ось таких контейнерних, е, коли ми посадили хризантему в горщики, от, де є закритий ґрунт, а також і для відкритого ґрунту. Ось показую хризантеми також, які інші, які ростуть у відкритому ґрунті. Вони наростили великі кущі. От, але знову ж таки бутончик, бачите, ще не розкритий. Це і сорт середній, ну і, знаєте, йому не вистачає цього коротшого світлового дня.
Ну і що робимо? Навіть оці кущі, які ростуть у нас в ґрунті, які можуть брати з нього і мікро, і макроелементи, все рівно, коли ми їх обробимо по листу добривом, чи то монофосфат калія і, і сульфат магнія, чи то ось таким плантафол, чи плантафіт, чи інші добрива, в яких великий вміст калію, більше, ніж тридцять відсотків, так ось тут сорок п'ять відсотків, різні виробники свою там, своє дозування ставлять, ну от коли більше, ніж тридцять відсотків, можна обробляти, і це дасть результат. Ну, такі мої поради. Кому це стало у пригоді, я буду рада. Поставте вподобайку, напишіть коментар, що ви про це думаєте. Ну і миру нам та гарних квітів.